Партизанський рух на Дніпропетровщині і, зокрема, на Криворіжжі – особлива сторінка історії краю. В тисяча дев'ятсот сорок першому — сорок четвертому в області діяло шістдесят сім антифашистських організацій та двадцять вісім партизанських загонів. Та з кожним роком науковці з'ясовують нові невідомі факти та імена. Так, наприклад, за радянських часів приховувалися факти підпільної діяльності ОУН, в тому числі і в нашому місті. Лише нещодавно вдалося відшукати фотографії керівника міської організації Сергія Шерстюка та активістів Ганки Максимець та Бориса Назаренка.
Газету почали випускати якраз «Дзвін», і от Михайло Пронченко, він, це щотижневий часопис, який виходив два рази на тиждень, він став редактором цього «Дзвону». Друкувалися матеріали, які розповідали про історію України, яка раніше в нас заборонена взагалі було її вивчення, правдиву історію України, про героїв нашого українського народу. Він випустив, і ми представляємо збірку його поезії «Кобза». Також виходив «Тризуб», це був випущений збірник «Тризуб», це були пісні патріотичного спрямування.
Ці та інші маловідомі факти розповіли працівники, запрошеним на презентацію студентам Криворізького економічного інституту К Н У. Сьогодні факти існування ОУНівського підпілля підтверджують і документи обласних архівів, хоча деякі дані дослідники називають доволі суперечливими. В роки окупації на Криворіжжі діяло чотирнадцять підпільних груп, не всі з них дожили до дня визволення. Про їх діяльність теж згадали на заході в честь Дня партизанської слави. Найбільш відомими на Криворіжжі є загони Миколи Решетняка, Івана Демиденка, Дзержинець, Юрія Козаченка та Миколи Гриньова. Цього разу вперше були представлені матеріали, подаровані колишніми партизанами загону Георгія Сєднєва, який діяв у Широківському та Володимирівському районах.
Спочатку цей загін налічував сорок три чоловіка, почав діяти він із жовтня сорок першого року. Потім об'єднував уже сім груп, сто двадцять дев'ять чоловік. І на кінець уже сорок четвертого року, коли вже йшли безпосередньо бої за наше місто, сто дев'яносто чоловік входило в цей партизанський загін Сєнєва. Інтернаціональна патріотична група, яку очолювала Домна Самсоновна Конєва. Чому інтернаціональна? Тому що в склад цієї групи входила підрозділ азербайджанців, яким вдалося врятуватися із концтаборів, і під виглядом артистів вони діяли в цій групі, і це давало їм можливість роз'їжджати по навколишніх селах нашого міста і передавати і літературу, і збирати матеріали.
На думку дослідників, головне знати факти, а вже акценти розставить час. І сучасна молодь з цим погоджується.
Очень было интересно послушать эту лекцию, так как эту информацию ранее не знала. И я думаю, это очень познавательно, чтобы студенты и дети как бы приходили в такие музеи, посещали и узнавали для себя больше историю нашего города.
Саме такі заходи і допомагають наблизити з минулого вирішальні для країни роки і з'ясувати імена всіх, хто боровся з фашизмом. Тому особливо необхідним є сьогодні нагадування про страшні уроки Третього рейху, уроки, які людство не має права ігнорувати.